Всім привіт! Ви на каналі TWOE, тут про догляд за шкірою та природню красу. Моє ім'я Олена, і сьогодні я буду економити ваші гроші. А все тому, що бренд Medik eight запустив лімітовані святкові новорічні набори. І так, я розповім вам сьогодні про найголовніші п'ять наборів цього сезону. Ці набори стануть чудовим подарунком для вас чи ваших близьких, а ще й допоможуть вам зекономити до тридцяти відсотків. Перший набір, про який я хочу розповісти, це Morning Glow Up. До його складу входять дві сироватки. Це Tetralux і Hydra бі п'ять. Тобто вони в комплексі працюють з сухою зневодненою шкірою, надаючи їй живлення і класного сяєння. І на прикладі цього набору давайте порахуємо гроші. Якщо ми будемо замовляти окремо ці дві сироватки, це Tetralux і Hydra бі п'ять, то сумарно вони виходять шістсот сімдесят два злотих. А вартість набору чотириста вісімдесят чотири злотих. Тобто ви економите майже сто вісімдесят вісім злотих. Так, цей набір ідеальний подарунок для жінок з сухою та тьмяною шкірою. А якщо ви прихильниця ретиналю в вашому щоденному догляді, то ось цей набір Nighttime Renew саме для вас, адже сюди до складу входять дві продукції з ретиналем. Це Crystal Retinal шестірочка, тобто з концентрацією ретиналя нуль цілих шість сотих, та Crystal Retinal для очей. І таким чином ви одразу можете придбати два засоби з ретиналем для свого щоденного догляду. І як ви зрозуміли по назві, звісно, що використовувати його краще ввечері, як і будь-які інші форми ретиналю. Якщо ваша мета більш сяюча та яскрава шкіра, то рекомендуємо вам придивитись до цього набору Brighten Up. До складу входить тонік та сироватка, Press Glow та Liquid Peptides. В комбінації вони допомагають висвітлити шкіру та досягти такої яскравості та сяєння. Ще один нічний набір, який вартий вашої уваги, це The Night Shift, до складу якого входить Crystal Retinal з концентрацією нуль цілих шість сотих та нічний регенеруючий крем з церамідами. Цей дует забезпечує ефект омолодження вже вранці. А найприємніше, що купляючи саме цей набір, ви економите більше двохсот злотих. І наостанок розповім про набір Monthly Minis Collection. Це по факту о, такий набір з трьох бестселерів у travel сайзах, щоб ви могли користуватись своїми улюбленими засобами будь-де. До складу входить міцелярний мус, це Tetralux та нічний крем Advance. Все це в мініатюрах для того, щоб вам було зручно їх возити з собою в поїздки чи використовувати в будь-якому зручному для вас місці. І навіть на такому маленькому наборі ви економите вісімдесят злотих. Рекомендуємо вам поквапитись, адже це лімітовані набори і вони дуже швидко закінчуються, тому встигніть обрати для себе чи для своїх близьких подарунок. А замовити ви можете в нашому магазині TWOE. Пишіть нам в Дірект на instagram-сторінку. Дякую за те, що ви подивились це відео, ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в просторі TWOE.